Рятувальники отримали пожежної техніки майже на шістнадцять мільйонів гривень. Передавав машини та спорядження ДСНСівцям прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, котрий перебував в Чернігові з робочим візитом. Так, за рахунок державного бюджету до області передали чотири автоцистерни загальною вартістю понад п'ятнадцять мільйонів гривень.
Сьогодні ми передаємо вам і техніку, і хочу вас запевнити у тому, що і в майбутньому наше завдання, у нас є вже домовленість з керівником служби, маємо забезпечити вас якісною формою. І зараз вже керівник служби розробляє пропозиції, які ми зможемо почати виконувати після того, як буде затверджена ця нова форма.
В Чернігові залишилась одна автоцистерна, інші поїдуть до Ніжина, Прилук та Козельця. Всі вони укомплектовані спецзасобами та драбинами.
Висувна пожежна драбина трьохколінна, яка достає до третього поверху. Ну, а якщо вище, то у нас є автодрабина, які може достати до дев'ятого поверху.
Це не перша закупівля автомобілів державним коштом. Прем'єр-міністр заявив, цього року рятувальники отримають ще багато нової техніки.
Ще передбачили шістсот мільйонів для нової техніки і переозброєння. Я думаю, що це рекордний ресурс, який ми будемо інвестувати в те, щоб ви були повністю забезпечені всім необхідним для порятунку людей.
Також завдяки фінансовій підтримці уряду Японії піротехнічна служба Чернігівщини поповнилась новеньким автомобілем.
Вітаю, бажаю успіхів і дякую за службу.
Служу Україну, народ, українському народу.
Досі вони користувались старенькими вазиками.
На даний час в групі у нас знаходяться два автомобілі важкого типу ЗІЛ сто тридцять один, Газон шістдесят шість і два УАЗика. На даний час отримали Mitsubishi Ел двісті, нова техніка дві тисячі шістнадцятого року.
Крім того, підрозділу Д С Н С Чернігівської області передали бульдозер, закуплений урядом Китайської Республіки. Цю техніку наші рятівники чекали довгі роки. Її використовують під час пожеж на торфовищах.
Для утворення меліораційних полос у лісосмугах, на торфовищах, проривати протипожежні розриви, ну, робити протипожежні розриви. Ширина його чотири метри рва, який може глибина до півтора метру.
Прем'єр-міністр відзначив годинниками рятівників, котрі проявили себе під час ліквідації обвалу гуртожитку.
Мужність, героїзм, витримку та рішучість під час участі у пошуково-рятувальних роботах нагороджується цінним подарунком – годинником від Прем'єр-міністра України. Гондорчин Олександр Іванович, старшина служби цивільного захисту.
Носіть на здоров'я і дякую вам за службу.
Завдяки регіональному матеріальному резерву на триста тисяч гривень закупили пожежні рукави, генератори, компресори та теплові гармати, мотопомпи та багато іншого.